Слава Україні, друзі! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Жовто-чорні повертаються на арену Львів, де сьогодні в рамках української прем'єр-ліги прийматимуть Ворсклу. Ми покажемо вам закулісся та атмосферу цього поєдинку. Рухівці вперше зіграють тут після заміни газону. Футбольне поле на арені Львів в ідеальному стані. Тренерський штаб «Руху» провів одну кадрову зміну порівняно з попередньою грою. На матч проти Ворскли у стартовому складі вийде Василь Руніч, який замінив Мар'яна Мисика.
Це неабияка честь, насправді, тим більше в такі складні часи виконувати гімн. Ем, і дуже надихнувся, я думаю, тут неймовірна атмосфера, і всі це відчули, особливо зараз з нами присутні ветерани, присутні військові. Це, це дуже, дуже надихає. І ти починаєш розуміти, насправді, що те, що ти робиш, воно так само має цінність, і воно здатне допомагати людям і піднімати дух.
Я відчуваю, ну, переповнення емоцій, бо я ще дитячий тренер з футболу. <laughs> Тому вийти на поле — це таке, знаєте, велике серцебиття, <laughs> що давно такого не робив. І дякую, що є така можливість. Я ще проходжу реабілітацію на, якраз на Академії руху, і я, можна сказати, слідкую за їхнім життям. Це звичайні хлопці, ніяких зірок з неба ніхто не хватає. І ще був на першому матчі, хлопці показали характер.
Під час матчу традиційно працює команда професіоналів У П Л Т Б. Вже перед поєдинком свою роботу розпочинає експертна аналітична студія. Тож підписуйтесь на ютуб канал У П Л Т Б та слідкуйте за матчами української прем'єр-ліги.
Дивимося, відвернувся Романов. І Челядін якраз цієї миті наступає на ногу.
Звичайно, цікаво. Якщо я беру в нього участь, то це вже цікавий проект. Тому що це амбіційний проект. Я знаю людей, які працюють на цьому проєкті, які створюють цей контент. Я знаю, що це чи найкращі професіонали в Україні, які взялися за справу фактично з нуля зрушити цей камінь, який лежав протягом багатьох-багатьох років, і ніхто за нього не брався. І я переконаний, що цим професіоналам до снаги зробити той контент, яким буде пишатися вся футбольна Україна. І я думаю, що з кожним днем, ну, з кожним днем це образно сказано, але кількість команд, які будуть приєднуватися до цього контенту, я думаю, буде зростати.
На матч «Рух» – Ворскла у соціальних мережах львівського клубу розігрували двадцять запрошень для фанів жовто-чорних. Серед умов конкурсу – написати кричалки для підтримки рухівців. Володимиру, як дізналися про розіграш та чому захотіли в ньому взяти участь?
Дізнався з вашого телеграм-каналу, чому захотів. Давно не був на футболі на стадіоні. Хочеться подивитися гру вживу.
Давно спостерігаєте за жовто-чорними?
Ну, ще з Винник, коли ще був Винниківський рух. Колись постійно їздив Винники на стадіон Маркевич. Це наш рідний край, це наша земля, княже місто Львів, це Галичина. У наших серцях назавжди любов. Вперед, рух вперед, переможемо знов. Дай Боже, щоб так і було.
Тому що дали можливість Юрію Климчуку, ну, по суті, вибігти один на один.
Друзі, переможна атмосфера на матчі. Рахунок чотири один на користь жовто-чорних. Перших два голи забив Юрій Климчук, третій – Ілля Квасниця, а от четвертий – це автогол. Ворскла загнала м'яч у свої ж ворота. Рух до перемоги.
Вже друга гра поспіль, да, може трошки недоконцентрація йде перших хвилин, але ми фізично рахую, що ми добрі і готові. У нас хороша е, лава запасних, яка виходить і підсилює гру. І цим дякую хлопцям, які всі виходять на футбольне поле і допомагають нам, щоб перемогти. Приємно, що ми перемогли другу гру поспіль. Це піднімає настрій команді, дух команди, і ми хочемо виходити на кожну гру і перемагати. Сьогодні ще трошки порадіємо, завтра, може, чуть, а вже з середи будемо налаштовуватись на Полісся, бо теж дуже хороший суперник. І будемо налаштовуватись тільки на перемогу.
Ворскла дуже хороша команда. У них було дуже дві важкі гри. Вони всі сили віддали, і ми вже трошки їх добили.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.